Волинянин до смерті побив знайомого. Луцьк псують вандали на роверах. У Пе Це Ем Пе має вибратись з Успенського собору. Таке рішення суду. Суд зобов'язав У Пе Це Ем Пе повернути пам'ятку національного значення Успенський собор у Володимирі в державну власність. Також релігійна громада має сплатити три тисячі гривень за те, що з липня займала будівлі незаконно. Таке рішення дванадцятого листопада прийняв суддя Ігор Гарбар в господарському суді, повідомило видання «Буг».
Фактично суд прийняв рішення про, про повернення цього майна державі і шляхом звільнення цих приміщень культових споруд, якими зараз користується релігійна громада.
Нагадаємо, договір безоплатного користування релігійної організації Володимир Волинської єпархії У Пе Це Ем Пе пам'яткою архітектури комплексом споруд Успенського собору у Володимирі закінчився ще першого липня. Проте добровільно покидати святиню представники Ем Пе не захотіли. Тоді Волинська ОВА подала заяву в суд. Справу слухали з вересня і ось нарешті є результат.
Але, напевно, що буде апеляція, будемо очікувати. Для цього в е, іншої сторони є відповідний, е, згідно чинного законодавства, термін. Ось таке. Але це вже маленький той перший крок, коли ми виграли цю судову справу. І я впевнений, що Свято-Успенський собор повернеться в лоно Православної церкви України.
На війні загинув герой з Луцького району Юрій Годлевський. Йому було двадцять вісім років. Житель села Лобачівка поліг, боронячи Україну біля Басівки на Сумщині. Це сталося одинадцятого листопада. Вічна пам'ять герою. На Донеччині загинув захисник з Волині Віктор Добринський. Йому було сорок три роки. Водій автомобільного відділення взводу матеріального забезпечення поліг дев'ятого листопада біля Вознесенки Донецької області. Під час стрілецького бою Віктор Добринський отримав смертельні поранення. Вічна пам'ять герою. Луцьк попрощався із захисником України Степаном Осипчуком. Загиблому на війні лучанину було двадцять три роки. Його серце перестало битись двадцять восьмого жовтня в бою з ворогом біля Вовчанська Харківської області. Прощання за героєм було в Свято-Троїцькому соборі Луцька. Туди прийшли рідні, друзі, побратими і знайомі полеглого захисника, а також небайдужі горю люди. Потому домовину з тілом Степана Осипчука пронесли театральним майданом Луцька. Люди стали навколішки. Поховали молодого героя у секторі військових поховань міського кладовища у селі Гаразджа.
У луцьку лікарню швидкою доставили чоловіка з тяжкими побоями. За кілька днів він помер.
Співробітники поліції встановили, що побив свого знайомого сорокарічний односелець. На жаль, одинадцятого листопада потерпілий помер. За цим фактом слідчі оголосили про підозру зловмиснику, який завдав смертельних ушкоджень знайомому. За умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть, йому може загрожувати позбавлення волі до десяти років.
У Луцьку невідомі розмальовують паркани. За підрахунками муніципалів, їх графіті з'явились вже в десятьох різних місцях. Намалювали їх за годину в ніч на десяте листопада в проміжку між другою і третьою ночі. У муніципальній варті нагадують, що робити написи, малюнки та подряпини на стінах будинків, споруд, парканах, тротуарах, шляхах, набережних пам'ятках є порушенням правил благоустрою міста Луцька. Також ці молодики порушили комендантську годину, тож невдовзі до них навідаються з поліції. На Волині згорів житловий будинок. Це сталося серед ночі в селі Мельники Річицьке Ковельського району. Гасили полум'я рятувальники і добровольці з двох сусідніх сіл. На щастя, в цій пожежі ніхто не постраждав. Чому загорілася хата, поки невідомо. Поблизу одного з прикордонних населених пунктів Камінь-Каширського району затримали двадцятишестирічного чоловіка з Київщини. Він хотів за три тисячі доларів хабаря потрапити в Білорусь, аби звідти дістатися до родини в Швейцарії. Порушника затримали на гарячому, коли він давав першу частину хабаря – дві тисячі доларів. На нього чекає кримінальна відповідальність. Собака винюхав у вісімнадцятирічної дівчини наркотики. Це сталося на пункті пропуску Ягодин. Уродженка Кіровоградської області автобусом Київ-Талін рухалась за кордон. Під час огляду багажу службовий собака зреагував на одну з валіз. Як виявилось, там був канабіс. Наркотики вилучили, дівчину з автобуса висадили. Ця ділянка теплової мережі на вулиці Івана Корсака експлуатується з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Якщо труби діаметром п'ятсот тридцять міліметрів ще більш-менш у пристойному стані, кажуть комунальники, то ізоляція повністю зношена. Тож розробили проєкт із її заміни і майстри приступили до роботи. Уже кілька днів монтують ізоляцію з піненого поліуретану в захисній металевій оболонці у цинкованій сталі. Протяжність об'єкту шістсот метрів.
Якщо ми підійдемо, доторкнемося до цієї труби, температура теплоносія всередині мережі, вона десь вісімдесят чотири градуси. Але мережа, якщо ми доторкнемося, вона повністю холодна. Це означає, що немає тепловтрат.
Цікаво, що виконання робіт підрядником на забезпечення опаленням та гарячою водою мешканців Луцька, а це понад двісті сорок багатоквартирних будинків, не вплинуло.
Економічний ефект, який ми від цього очікуємо, це близько п'яти і чотири десятих мільйона гривень за опалювальний сезон.
А це вже технічні плюси від роботи когенераційної газової установки, обладнання для комбінованого виробництва електричної та теплової енергії шляхом спалювання природного газу. Її Д К П «Луцьктепло» отримало як міжнародну технічну допомогу від агентства С Ш А ю ес ей ай ді, розповідає луцький міський голова Ігор Поліщук. Вартість установки дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень.
Якщо говорити по-простому, то це газотурбінна установка, яка виробляє і теплову енергію, і електричну енергію. Це нам дає можливість економити на електроенергії, тому що когенераційна установка, власне, сама її виробляє. І це нам дає можливість економити на обсягах газу, який ми використовуємо для опалення цього мікрорайону. В фінансовому еквіваленті це в нас близько п'яти мільйонів гривень економії на рік, що дуже важливо.
Робота установки забезпечує автономним джерелом енергії котельню на вулиці Зоряна та центральний тепловий пункт. А вироблена теплова енергія транспортується споживачам привокзального мікрорайону.
Позитив її в тому, що, ну, не дай Бог, блекауту, ми розуміємо, що, що, що означає блекаут, вона все-таки дасть можливість нам на цьому, на цій локації забезпечити потреби цих споживачів від даної котельні теплом, ну, як мінімум тепловою енергією, бо про, про гарячу воду на період блекауту, ну, це якась розкіш, ми, напевно, будемо забувати, а на потреби опалення ми забезпечимо від даної котельні.
Цікаво, що це вже друге обладнання, введене в експлуатацію комунальниками. Перше запрацювало на початку дві тисячі двадцять четвертого року в іншому районі обласного центру. Його теж презентували як допомогу від ю ес ей ай ді. Сприяє постачанню теплової енергії та гарячої води понад півсотні будинкам, десятьом закладам освіти, одній медустанові.
Щороку сотні студентів технічних спеціальностей відвідують об'єкти Рівненської АЕС. Днями ознайомили з роботою підприємства студентів Нововолинського електромеханічного фахового коледжу. Понад тридцять майбутніх фахівців, які навчаються за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, прагнули дізнатися, як працює атомна станція і яким чином виробляє такі потрібні країні кіловати електроенергії. Студентів-третьокурсників супроводжували їх викладачі. Така екскурсія для представників Нововолинського електромеханічного коледжу проводиться вперше.
Мета приїзду нашого, звичайно, побачити традиційну енергетику, тому що атомна енергетика – це, власне, традиційна енергетика, яка роль її взагалі в енергетичній системі. Так, ми хочемо бачити, як взагалі працює обладнання, для себе взяти досвід не тільки для студентів, а й для викладачів. І в майбутньому, я думаю, що ми навіть будемо мати можливість трошки більше давати, власне, студентам напрям, власне, от по станціях електричних.
Під час ознайомчої екскурсії в інформаційному центрі підприємства студенти дізналися про історію будівництва атомної станції та які типи реакторів експлуатуються на РАЕС. На прикладі макетів енергоблоків їм продемонстрували, як ядерна енергія поступово перетворюється у теплову, механічну та електричну. Розповіли і про виклики, які постали перед атомниками під час повномасштабного вторгнення, окупацію Запорізької атомної електростанції та відмову українських АЕС від російського ядерного палива. Також екскурсанти мали змогу побувати у навчально-тренувальному центрі РАЕС. Родзинкою екскурсії є знайомство з роботою повномасштабного тренажера. Він є прототипом енергоблоків, що експлуатуються на Рівненській атомній електричній станції. Тут студенти мали можливість відчути себе працівником енергетичного об'єкта. Вони спробували самостійно керувати енергоблоком, зокрема, умовно знизити його потужність, а також в ручному режимі повністю зупинити роботу ядерного реактора.
Пішов аварійний захист. Видите, он падає, і потужність швидко у нас змінюється майже до нуля.
Щойно я мав можливість власноруч зупинити реактор. Насправді це було дуже цікаво і водночас страшно, оскільки з'явилося багато червоних індикаторів і звуків, і я себе відчув працівником на справжній атомній електростанції.
На повномасштабному тренажері, що імітує блочний щит управління реакторів, атомники систематично проходять навчання, зокрема, відпрацьовують усі аспекти керування енергоблоком. Це допомагає підтримувати їх кваліфікацію та підвищувати рівень професійної підготовки.
Атомна енергетика, я вважаю, що вона є дуже важлива, тому що на теперішній час вона є, забезпечує шістдесят відсотків всієї України порівняно з сонячною, повітряною, гідроелектростанціями. Вона важлива, без неї ніяк.
Загалом екскурсія виявилася захоплюючою та насиченою, підсумовують студенти.
Мені все дуже сподобалося. Хотілося б, звісно, частіше таких екскурсій, але в теперішній час це не так можливо.
Сьогодні наші студенти почули досить цікаву і змістовну інформацію і надіємося, що в майбутньому це їх зацікавить для проходження практики, ну і працевлаштування на Рівненській атомній електростанції.
Нині атомна галузь як ніколи потребує кваліфікованих фахівців, адже в Україні будуються нові енергоблоки. Окрім того, фахівцям, які виконують надважливі функції з експлуатації існуючих блоків, потрібна гідна заміна. Відтак, усі надії покладені на сучасну, талановиту та прогресивну молодь. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.